Чи можна ось так зразу зробити такий карколомний ривок в кар'єрі? Можна. І чому так відбувається? Запитаємо в Тараса Загороднього, політтехнолога, керівний партнер Національної антикризової групи. Пане Тарасе, моє вітання вам. Як ви можете пояснити це рішення?
Доброго дня. Знаєте, демократична преса ніяк не заспокоїться після розгромного поразки на виборах. Вони <laughs> починають вже кипкувати з будь-яких призначень. Так вибори треба було вигравати. Я тепер розумію, знаєте, чому демократи вибори програли. Тому що вони а, от концентрувалися в якихось віртуальних реальностях, а, атакували Трампа на особистостях, на що, коли він абсолютно різні речі говорив. Ну, по-перше, це людина в дійсності з бойовим досвідом, так?
А цього достатньо, вибачте, щоб очолювати Пента-, очолювати Пентагон?
Закінчивши Гарвард. Ну, це рішення Трампа. Ми те до чого тут? Це рішення Трампа. Він написав книгу, як потрібно провести реформування, реформування, в тому числі. По-перше, він ще Принстон і Гарвард ще закінчував. Я не думаю, що якийсь бекграунд, наприклад, приблизно в Україні у когось є, для того, щоб <laughs> говорити про це. Він написав книгу, як треба реформувати армію. Вона написана, видана, прочитана Трампом, і він погодився з тим, що потрібно. У нього позиція, що всі ці лівацькі нахили, які запроваджували демократи, треба е, знищувати, в тому числі в армії. Армія повинна бути боєздатною, вона повинна воювати. Абсолютно, абсолютно чітка позиція, наприклад, по Ізраїлю, які, якого не треба стримувати, вони повинні зробити те, що вони повинні зробити. Що армія повинна бути поза політикою і, в першу чергу, бути боєздатною. Тому, звичайно, що я думаю, що Трамп це прийняв до уваги і його призначає. Це рішення Трампа. Звичайно, що демократична преса ніяк не може заспокоїтись стосовно поразки величезної демократів, але якщо далі вони так будуть продовжувати, вони ще наступні вибори, я думаю, <laughs> будуть також.
Але знаєте, в нього ж, я перепрошую, пане Тарасе, в нього ж немає досвіду в керівництві, роботи в керівництві в сфері безпеки.
Дивіться, це, я думаю, що там є кому йому підказати, хто є. Тобто Трамп сповідує питання в тому, що ті люди, які зараз є в Пентагоні, вони не спроможні самі себе реформувати. Тому він бере тих людей, які є. Ну, що значить немає керівництва? Людина керувала військовими з'єднаннями, так? Вона має бойовий досвід і так далі. Я думаю, що там знайдуться ще генерали, які поділяють його погляди, які там допоможуть йому і так далі. Це, це рішення Трампа, він може робити зараз все, що завгодно, тому що він виграв вибори, тому що американці проголосували за те, що він говорив. Він і по Пентагону говорив, Те саме, те, що зараз буде послідовно робити ця людина. Те, що він там ввів на каналах якісь речі, ну, Трамп теж, наприклад, був якось один час передачу вів на телебаченні. Ну, став президентом.
Ой, слухайте, ну я перепрошую, це ж різні речі, пане Тарасе. Ну, коли Трамп передачу вів, то це ж він, він взагалі топ-менеджер, він взагалі власник бізнесу.
А що речі?
І там собі для розваги вів і для медійності передачу.
А, а почекайте, ні, ні, почекайте.
А це,
Ні, ні, почекайте, з такого, виходячи з такої логіки, якщо у нього не було досвіду президента, то він не, не може стати президентом, да?
ну, ми бачимо в Україні все, наприклад, можливо.
Ну, ця людина, значить, ну, от теж можливо. Тому тут треба дивитися, що буде по результатах, а не те, що... Дивіться, ми не повинні затягувати цей дискус, який досі нав'язують нам демократична партія, в тому числі в Україні.
Нам просто цікаво, що це дасть Україні, тому що коли ця людина приходить на таку важливу посаду, а тут у нас війна, вибачте, нам важливо, як він ставиться до України, які його погляди, яка його роль буде в цьому і які наслідки.
Тому ніяк не можна.
Тому що от те, що він говорив про Україну, я е, знайшла небагато, можливо, ви додасте. Е, Його ось один з коментарів, кінець лютого двадцять другого року. Те, що відбувається в Україні, важливо. Це, це початок повномасштабного вторгнення. Але все це блякне порівняно зі злочинністю, яку я бачу на вулицях, з лібералізмом, яку я бачу в культурі, в своїй культурі, з інфляцією, яку я бачу в своїй кишені, якість життя пересічних американців знизилась і так далі. Це те, що він говорив.
Ну, люди йшли на вибори, люди йшли на вибори, говорили те, що їм цікаво. Американцям не цікава Україна. В чому, в чому тут проблема? В чому, в чому тут протиріччя?
А як далі буде щодо України?
Давайте так, повинні...
Знову буде цікава тільки Америка?
Ні, давайте так, не така, не така постановка питання буде. Ми повинні розуміти, що принципи побудови західного світу і протестантів, які прийшли до влади, ти сам собі допомагаєш, тобі допомагають. Якщо ти не в біса нічого не робиш, тобі теж нічого не будуть робити. Ми самі повинні змінюватись. Чим більше ми будемо мочити в ці два місяці територію Російської Федерації, тим більше буде до нас симпатії, тим більше будуть нам допомагати. Так побудова.
Та ми це і завжди робили, в принципі. Але дивіться,
І так і повинно нарощуватись. От СБУшники, наприклад, влупили по Брянській області, завод підірвали. Оце впливає на рішення, в тому числі американців. Або ліквідація там, ну, Траньковського, наприклад, в Севастополі, коли вибух йому організували. Або Гурів.
та мені здається, що, наприклад, і досвід на далекобійну зброю теж впливає, було б дуже добре, але поки що якось цього не дають. Тому цікаво, хто будуть ці люди, що вони думають.
Почекайте, хто, почекайте, хто не дає, почекайте, хто не дає.
Дивіться, я ще одну фразу скажу і потім зможете прокоментувати з приводу цієї людини.
Давайте не будемо. Давайте не Так.
Дивіться, він виступає на захист Трампа навіть тоді, коли Трамп Путіна називав генієм.
Ну. Ну і що? Так, давайте так. Е, зараз президент хто?
Поки що Байден до двадцятого січня.
Ну така, а до чого дальнобійна зброя? Ви так, тоді Байден не продовжує надавати нам дальнобійну зброю.
Це я для прикладу сказала. Ви думаєте, що Трамп дозволить?
А це не приклад. А подивимось, це ще велике. Я...
Ті люди, які називають Путіна генієм, ну мені цікаво, я просто вам альтернативу даю.
Так, давайте, давайте по фактах, давайте по фактах.
Пояснюйте, окей, слухаю.
Відбулася розмова між Трампом та Путіном. Вона точно була, хоча Путін це заперечує. Судячи з того, що по телебаченню російському почали показувати оголені фотокартки Меланії Трамп, а, і те, що Лавров починає катати істерики стосовно того, що а, не враховані інтереси Росії, що а, денацифікацію не хочуть проводити, що така сама політика і так далі, значить, розмова закінчилась дуже погано для Путіна. Він не почув те, що хотів почути від Трампа. Тому давайте по фактах. Те, що говорилося під час виборів з боку Камали Харріс і з боку Трампа, взагалі не має ніякого стосунку до того, що буде відбуватися. Те, що говорив Трамп, те, що говорила Камала Харріс, ну, говорив Байден, що Путін вбивця. І що? Затримка допомоги наскільки? На, на шість місяців була?
Ну що ж буде додатково так?
Треба факти.
Ну це ж не завжди від Трампа, від президента залежить, від Байдена, та.
Байдена, конкретно від Байдена, він виконавча влада, він повинен виконувати закони, які були ухвалені ще в квітні минулого цього року. Досі не виконано. Те, що він там говорив, що Путін вбивця, нас взагалі не повинно тішити, тому що навпаки затримувалась допомога. Стосовно іншого, ми повинні мислити фактами, те, що відбувається. Ми повинні розуміти, що нас цікавить в першу чергу, як ми наскільки будемо сильно виглядати, щоб ставка була на сильного поставлена. Тому уряд, який не повинен забезпечувати лібералізацію експорту зброї, щоб у наших зброярів була частина, ми б стали частиною, в тому числі Заходу, це буде ж крок вперед. То якщо стаємо частиною оборонної промисловості Сполучених Штатів Америки, байдуже, хто там буде президентом. Ось що ми повинні розуміти.
Ну, знаєте, потрібно розуміти і позицію людини, погляди на війну і теж варіанти, умови, яким чином може бути завершена війна. Бо, наприклад, саме позиція цього Хегсета, вона не зрозуміла по Україні. Тому ми і запитуємо, що це, як це буде, що нам від того?
От це Ні, не така, не така позиція. У них позиція наступна. В чому була претензія до демократів? Претензія до демократів було, що вони підтримують нескінченну війну, що вони не ставлять крапки, що повинно бути перемогою. Що я уважно вивчав і, і ті, і ті позиції, можу вам сказати. У, у нього позиція, я навіть його інтерв'ю бачив в оригіналі. А що він говорив? От, наприклад, іде війна в Ізраїлі. Чому ми не даємо закінчити Ізраїлю свою справу? Чому ми не підтримуємо, підтримуємо нескінченну війну і нескінченний, нескінченний військовий конфлікт? Це невигідно. Конфлікт повинен бути закінчений.
І те саме стосовно України було, більшості республіканців претензії були до Байдена, який не занижував допомогу, це їхня відкрита позиція. Ленд-ліз, до речі, це ініціювали республіканці, а Байден його не активував. Я пам'ятаю, як Блінкена ганяли республіканці в Конгресі.
Має значення, в який спосіб буде завершена ця війна, це теж важливо.
А все залежить в дійсності від Путіна, а не, а не від, а не від Трампа і не те, що думає голова Пентагону. Тому що ми повинні розуміти, перемовини ще в дійсності починаються дуже добре для нас. Виходячи з того, що Путіну не подобається, що чує він від Трампа, це означає, що він почне бикувати. Почне бикувати, будуть більше допомагати. Я схильний до того, що буду, скоріш за все, йти в напрямку плану Помпео, коли допомога Україні приймає військово, буде збільшена. А от фінансова допомога, скоріш за все, Україні буде скорочена. Вона буде перекинута на Європу.
Ну, побачимо. Просто розумієте, от я розумію, що це, можливо, десь якийсь і жарт, бо, ну, Трамп, він такий чоловік непересічний, неординарний. Коли він сказав, що у цього ведучого відповідна зовнішність, і він його призначає там на цю посаду. Ну, зрозуміло, що це не зовсім через це, ось, але теж, ну, такі певні підходи. Я пам'ятаю, наприклад, у Ангели Меркель, у неї був прес-секретар, речник довгий час, ведучий А Р Д, здається, одного з провідних німецьких каналів, я зараз уже не згадаю, то зрозуміло, що для людини це інформаційна сфера, а коли людина переходить, будучи ведучим каналу і керувати Пентагоном, то звичайно, що це навіть в Штатах всі пишуть, що вони шоковані. Ну, відповідно, і у нас теж багато питань виникає.
Хто ви давайте не втягуватись в розборки між демократами та республіканцями.
Ви вважаєте, що це розборки?
Преса, звичайно, преса, преса в С Ш А в основному симпатизує демократам. І тому вони, у них, у них скрізь шоки. І, і через те, що вони, через те вони і програли вибори. Тому що американці припинили довіряти, те, в тому числі при не таким ЗМІ, які просто працювали в режимі газети «Правда» е, Радянського Союзу, коли підтримували одного кандидата.
Ви думаєте, що це медіа винні, що вони так розслабили, що, мовляв, урівняні рейтинги і трошки так розслабили людей? Ну, але ж там питання і в економіці було, і в тому, що е, працював е, Трамп на село, яке більше за нього віддало голосів, там купа популістичних моментів і так далі.
А,
Це інша, інша історія. Давайте ще по цьому ведучому зосереджимось, що нам чекати з Пентагоном.
ну,
На сам кінець, на вашу думку, які його мають бути перші кроки, які, наприклад, для вас, пане Тарасе, будуть говорити, куди рухається ця людина і що нам від нього очікувати?
він буде робити те, що буде говорити йому Трамп, тому що людина підбирала цих людей, і Трамп підбирає цю команду. Буде консенсусне рішення стосовно позиції щодо, щодо України і щодо інших питань, і він буде, ну, мабуть, буде якусь висловлювати свою, своє побажання, але це команда, яку підбирає вже Трамп, тому що, на відміну від першого строку Коли у Трампа було багато різних людей, він з ними не міг працювати, тому що він вважав, що вони не є його однодумцями, тепер він підбирає однодумців. Все зараз, зараз залежить від Трампа, залежить від позиції, яку буде озвучувати йому Росія, і більш, якщо більш ідіотські вимоги будуть лунати, тим більш буде жорсткі відповіді у відповідь те, що ми почуємо. І ми побачимо це в результаті. А це буде тільки, давайте, тільки після двадцятого січня. Зараз президент Байден, у нього що можна ви, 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 ще ви, виторгувати? У нього можна...
Дозвіл на далекобійну зброю,
Це я вважаю, що все ж таки він не зробить, ну, мала ймовірність, тому що він...
запрошення до НАТО, ну я так фантазую.
Запрошення до НАТО, оце, я думаю, можна у нього витаскувати. Ті гроші, він, які він, до речі, нам ще винний. Оце треба забирати.
І ще додаткова допомога Україні, яку, дай Бог, щоб потім Трамп не скасував. Бо він може, поки це все розкрутиться, може встигнути потім.
А чого він повинен скасовувати? Я в жодному документі, який йшлося, не бачу скорочення військової допомоги. Фінансову допомогу давайте розрізняти. Є військова допомога, тобто це зброя, все, що пов'язана, а є фінансова допомога на покриття дефіциту бюджету. От покриття дефіциту бюджету, я думаю, що вони скорочувати, ну, з ймовірністю вісімдесят відсотків будуть і перекидати це на європейців. А військову допомогу або оформлювати в вигляді ленд-лізу, або в іншому варіанті. Тому що в жодному документі, який навіть те, що писав Ді Венс, Ді Венс, коли він говорив, що зупинка по лінії розмежування, там не йдеться про скорочення допомоги. Там йдеться про те, що допомога буде надаватися в обмін на те, що Україну обіцяють двадцять років не вступати в НАТО.
Життя покаже, пане Тарасе, і поговоримо з вами на цю тему після двадцятого січня.
Давай.
Дякую, що включились до нас в ефір. Спасибі за ваш коментар. Політтехнолог, керівний партнер Національної антикризової групи Taras Zahorodniy був з нами на зв'язку.